Андрію Валерійовичу, я вас вітаю. Минулого тижня закінчився юнацький чемпіонат України, в якому ми виступали дебютантами. Одразу зазначу, що наша команда одна з наймолодших команд чемпіонату, оскільки її гравці, більшість, переважна кількість гравців дві тисячі сьомого року народження. Ви до нас доєдналися у зимове міжсезоння. Поділіться, будь ласка, враженнями від перших півроку в команді.
Дякую вам за завітання з закінченням сезону. Да, є таке, знаєте, на душі різні моменти. Одна сторона медалі, інша. Ну, враження цілком позитивні. Ну, по-перше, почну з першого. Я дуже вдячний всім причесним до моєго, до, е, моєго приходу, да, в цей клуб, тому що, ну, може, ви там не знаєте, не знаєте по моїй автобіографії, я дуже добре знаю людей, які зараз працюють тут, тому що у мене була теж сторінка в моєму житті в Олександрії. Я Ніколая Ніколаєвича особисто дуже хорошо знаю. Не знаю, чия це там ініціатива, то хай остається за, за шторкою, але я дуже вдячний їм за цю пропозицію, тому що я вже довго чекав це. Я був на других ролях, і це так. Я був в Олександрії тренером Ю двадцять один, помічником. Я бажав стати главним. Я теж, може, за гранню такого нормального поїхав до Руху працювати, тому що, ну, з одної сторони, я там вивозив сім'ю, а, а, а по-друге, я, я бажав навчитися. Я бажав, я, я знав, що мені чогось не вистачає, і треба було щось, е, ну, щось вийти за, за якусь грань, і треба було е, вдосконалювати знання, щось нове, сучасне. І я попав в ту структуру, де я многому навчився. Я дуже теж слова подяки цим всім мудрим тренерам і людям, які мене там окружали, навчили. Я подя-. І от, бачите, своєчасна пропозиція. Я, повірте, не думав ні, ні, ні йоту, ні, ні секунду. Я сразу сказав, я збираю речі. Мені попросили зробити це все, ну, там, швидко. Я зібрався і поїхав. І враження е, перше, що, ну, це машина, це масштаб. Ну, навіть в Рухі, ну, нема такого масштабу. Там теж все, ну, здорово побудовано, повірте, все працює, налагоджено. Ну, тут є потенціал, є ще ланки, а може лінії, що ми переступимо їх, ми будемо сильніше. І, і по-перше, ще такі слова скажу, що я попав до сім'ї. Оце відчуття такого спокою у мене давно не було на роботі. Ну, на де, де будь-якій роботі у мене не було такого спокою. Мене всі підтримували.
Швидко знайшли спільну мову з командою?
Ну, тут було трудніше, тому що перший посил був від, від ну, різних, скажімо так, фахівців, ну, подивитися і не ініціювати в якому плані, що я мог не розібратися і натворити, ну, щось недобре. Ну, я зго-, я погодився, да. Але ви знаєте, що ми зимою, да, я прийшов зимою, і вже були хлопці, яких ми відправили, да, попрощалися. Но повірте мені, ну, ну, що є такі кроки, вони боляче. Це, от, я знаю, що, ну, це, інш, це судьба, да, чия-то, чиїсь, і, ну, ми, ми намаг-, ну, треба це було зробити. Щоб йти далі, треба когось, да, з ким-то прощатися. І, і ви правильно говорите, треба було ознайомитися ізнутри. Я, я провів, провів, ви пам'ятаєте, я тільки прийшов, я попросив тиждень, щоб хлопці, по-перше, залишились понад сезоном, залишилися, попрацювали зі мною тиждень, щоб я просто пожав руку, потискав там їх, потріпав, поюморів, там, я не знаю, щоб я просто познайомився, просто по-людськи, навіть не по-футбольному, щоб я знав ізнутрі, що вони можуть, як вони, ну, погодяться там з моїми там какими-то там. Ви ж бачите, я був на зв'язку, у мене не було этого помічника, <clears throat> я практично сам проводив з хлопцями, які, ну, йшли з Павлом Ніколаєвичем, да, вони залишились мені допомагати. І це дуже добре допомогло. А потім я вже е, почав пристально до кожного, ну, дуже скептично відноситись і, ну, дивитися навіть скрізь нього. Ну, я поп-, я думаю, що я попав, що е, да, ми потисли руки, попрощались, і я вже розумів, що треба було комплектовувати команду. Це складно, тому що м, це середина сезону, але зимне, зимове оцей дуже великий перехід, да, з чемпіонату в чемпіонат з першого кола до другого, ну, треба це реалізувати. І ми, ну, я рахую, що попали з хлопцями, яких при, ну, дали пропозиції, вони приїхали. А як склалося, ну, ви зараз можете там задавати надалі питання, я вже буду відповідати далі. А так, перше враження чудове, я в своїй сім'ї.
Яку мету ставили ви перед командою на ці півроки, півроку і які цілі перед вами ставили керівництво клубу?
Ну, давайте так, що Ніколай Ніколаєвич, по-перше, просив, ну, це перший сезон, ви правильно сказали, перший сезон, він завжди складний. Це дуже, дійсно важко було. Завдання розвивати хлопців, розвивати, щоб вони прогресували, щоб вони стукались до першої команди. І, ну, ну, повірте, я ж теж футбольна людина, я був в їхньому віці давним-давно. Це перехід до, до, до дорослого футболу. От він саме складний. Яка б ти була, не була талановита людина, там зірочка, але перехід до дорослого футболу дуже важкий. Тому що ви от навіть бачите по нашому становищу, наша команда зараз, да, в такому тяжкому, ну, состоянні, да, е, справ. Чому ми виживаємо? Ну, хто з хлопців е, готов допомогти нашій команді? От, от задайтесь питанням, це дуже складно. І от їх потрібно, і я, що, що перше, мені приємно, е, щоб їх встряхнути і розуміти, хто вони є, який потенціал хлопців, треба ставити в дуже тяжкі умови на тренуваннях. З нас сміялись, ми по два, по дві години тренувалися. Таке, таке ж неможливо.
Зараз, зараз ви вже бачите, зараз ви вже бачите когось, хто міг би допомогти першій команді.
Так. Да, от це три, три місяці, які я був разом з командою, от на, зараз на протязі чемпіонату в соревновательному режимі, я ж не давав спуска, я вижимав максимум з них. Ну, я розумів, що може навіть буде травма. Ну, я йшов до цього, що... Но я радий, що всі хлопці витримали цей отрізок і показали з, з найкращої сторони, тому що, ви знаєте, є поняття результат. Ми розуміємо, що цифри, я говорю, цифри, да, це наші допомічники. Но всі, хто були рядом і, і хто дивився на внутрішню нашу от, атмосферу, составляючу і зміст гри, вони говорять за інакше. Ну, я вимагав грати першим номером. Це дуже складно. Це треба вийти з, з, за рамки чогось, ну, з, з зони комфорту в, в інакшу зону. Вони це зробили. І мені не, не стидно за, за це. Да, ми програвали, да, були серії невдалі, там по три гри програвали вдома, я взагалі там чуть з, з ума не зійшов. Ну, що, треба пережити це. Ну, ми робили це для них. І, і, на, і от зараз, якщо, дай Боже, ми зробимо там, да, виконаємо завдання, то є хлопці, які дійсно, ну, їх повинні розглядати в першу команду. А там вже приймає вже рішення наш головний тренер першої команди.
З вашим приходом у нас в складі, як ви вже казали, були значні зміни. зміни. До нас доєдналися вихованці академії, це, зокрема, підопічні Олександра Акименка, Іван Рачук і Даніїл Скибенко. Обидва дебютували в чемпіонаті. Обидва відзначилися забитими голами. Що можете сказати про цих хлопців, як вони от за ці півроку вже змінилися?
Ви знаєте, я коли був на, на зимових зборах, і що Віталій Миколайович е, проводив тренування у нас на стадіоні, і він, е, по-моєму, зробив контрольну гру з дві тисячі восьмим роком. І Рачук Скибенко в цій грі зіграли чудово. А ми ще стояли збоку, ну, наблюдали, як завжди, і Скибенко і ще й забив гол. Ну як, ну як, ну, ну це їх шанс.
Шикарний.
І вони використали, використали його. І все. Все просто ж в футболі. Все просто. А далі вже наша, наш досвід, який нам там дозволяє, нашому штабу тренерському, ми вже слідкували за іншими хлопцями. І на протязі усього цього періоду ми приглашали хлопців потрішки до тренувань. Тобто я практично всіх знав, хто і хто, з якого матеріалу. Ну, ці хлопці. А як вони влились, вони сказали саме за себе. І Радчук, і Скибенко, якщо я не пам'ятаю, це Чорноморець, да? Наша, да, і наша гра, я пам'ятаю, Миколай Ніколаєвич говорив, мені дзвонить, говорить, ми попали дома два чотири.
І Кривбас, да, вони забивали.
Говорить, готуйся. Дуже складний виїзд. Ну, ну розумію, що всі складні ігри. Ну тут він подзвонив і сказав, не бійтеся, вперед.
Висока передача.
Хто забиває?
І ось і гол.
Кутовий, Рачук поборовся, Скибенко забив.
Ось і гол. Стандарт приносить результат лівому берегу.
Питання є? <laughs> Ні. Так що ці хлопці, ну, прийшли якраз, ну, до свого дому. Я думаю, що якщо академія буде так же працювати, я думаю, що там є просто є, ну, такі критерії. Ну, я хочу, щоб Миколай Миколайович, ну, зробив ще сильнішу академію, треба, щоб по два тренери працювало, ну, сто процентів, щоб вона була сильніша, щоб якість підготовки була вища. Ну, а ці хлопці показали приклад всім іншим дітворі. Я приходжу іноді на стадіон, всі мені знають, здоровкаються, откуда ти мене бачив? І всі тягнуть ручку, це так приємно. Ну, це сім'я. Отак повинно і бути.
А я бачила, ви ходите на матчі Д Ф Л і інші команди академії.
Ну,
Можливо, ви вже когось відмітили до себе в команду юнацьку?
ну я буду чесним, не часто це е, було, тому що, знаєте, ну, готуєшся до суперника, у мене ж нема там, я ж не модний тренер, там, там де аналітиків по, по троє, по четверо, вони там, знаєте, готують там теорію по супернику. Я сам там переглядаю по чотири матчі, дуже тяжко. І, но, от, наприклад, я вчора, я давайте свіжий при, приклад, я вчора був на грі, чемпіонат міста, і, якщо я не помиляюся, головний тренер Біляй Анатолій Григорович, це одинадцятий рік. Вони там виносять якусь команду, там, двадцять сім нуль. І вже ми бачимо, що є зірочки. Я не буду теж називати прізвища, тому що це дуже опасно. Це міна за, за, як, замедленого дійства. Не, не треба. Но є, дуже, повірте, класні хлопці, якими, з якими працювати, щоб було все гаразд, отак, щоб, щоб, дай Боже, там закінчилась війна, там наша перемога і все інше. Ну, є зірочки, є. І це от налаштовує так на роботу, ну, дивишся, і є ззаді цей конвейер, який працює. Клас. Це чудово. Дітки є, талановиті, класні. Треба тільки наблюдати і допомагати їм. Все, все просто.
Повертаючись до нашої команди, до нашого чемпіонату, а також у зимове міжсезоння до нас доєдналися більш досвідчені футболісти. Це такі як Данило Грабовецький, Віталій Тіщенко, Владислав Черненко та Михайло Міщенко. Вони додали нашій команді впевненості, якогось такого характеру, але попередня наша проблема з реалізацією, вона залишилася незмінною. Як думаєте, в чому проблема?
Так, вони додали міцності і досвіду. На них будувалась команда. Це так, сто процентів. Я, ну, для мене <clears throat> Віталій Тіщенко – це, ну, дійсно наше майбутнє. Ну, дай Боже, щоб так було. Йому, повірте, це, ну, це мої слова суб'єктивні, але йому працювати ще дуже багато. Дуже. сто процентів. Но ці хлопці талановиті, з перспективою, Там, ми щось там не доробили, це я беру на себе, там не, до, не допрацювали над атакою, над завершенням. Це моє, це мої огріхи. Повірте, ну це дуже складно. Три місяці, тому що не знаєш, за що, хопа, за, за, за що хопа, хопатися. Надо оборону наладити, надо перехід наладити. Ну яке там завершення? Тут хоч би до воріт дойти чужих, розумієте? Ну я, може, там чуть-чуть там емоційно там говорю, ну це так. Но наступний сезон, я думаю, що мені треба теж проаналізувати, і тому що цифри говорять, що ми, ну, дійсно мало забивали. Ми, може, що, над чим, над чимось попрацювали, але інше постраждало. І це, це так. Але і Міщенка, і Черненка, і той же Єгор Шакун, да? Ну, чудові хлопці, є перспектива, я дуже бажаю їм успіху. І я думаю, що цей от перший сезон їх як за, за, закалів, да, як вони так от, вони зрозуміли, що це за чемпіонат. Ну, тому що це, це теж їх перші кроки, да, в футболі. Ну, там Шакун в Шахтарі, в Шахтарі він був, але його ніхто не бачив. Там Міщенка, Черненка був в Олександрії, ну теж, скажімо так. А, а от, от один Тіщенко у нас, який прийшов з Ворскли, дійсно, я дуже дякую е, Миколаю Миколаївичу, що він цього гравця, просто це його рішення, знаєте, як вольове, він буде тут і крапка. І він нам дуже допоміг. Ну, це дійсно так. З цими хлопцями ми дуже багато, знаєте, як команду сплотили, вона так, ну, зміцнилась за счет них. Ну, це дійсно так. А без них би було б тяжче.
Ви так кажете за Віталія Тіщенка, як думаєте, ми можемо розраховувати на те, що в наступному році Віталій може з'явитися вже з основною командою?
Ну, я думаю, що, да, я думаю, що йому дадуть шанс. Ну, не може такого бути, тому що він, ну, дійсно лідер був команди цього, ну, цього второго круга. Це так. І по цифрам, і по грі, по змісту, і, ну, те, що я так, знаєте, спілкувався з тими людьми, хто так за нами слідкує, там, бажає нам успіху, вони всі сказали, да. Всі теж сказали, що це добрий гравець, якісний. Ну, повірте, це не так просто туди піднятися в прем'єр-лігу і дати конкуренцію тому же Банаді, там, образно, там, Косовському. Це не так просто. Йому працювати ще дуже, дуже багато. Но надіємось на краще. Все вийде. Так?
Стосовно, стосовно нашого нападника Романа Гереша. Він в цьому році, в цьому сезоні один з найкращих бомбардирів чемпіонату. На його рахунку дванадцять забитих голів. А переважно другу частину сезону він тренувався вже з основною командою.
Обоймою так.
Так. Що можете сказати про Романа? Як він провів другу половину сезону?
Ви знаєте, чудовий хлопець. Я от його теж промоніторив біографію, якщо він, откуда, там, это. От він простий парень. От як показує моя практика, от такі хлопці добиваються серйозних успіхів. От то, що його підняли то до першої команди, його це не, не стопорить. Він йде вперед. Но, давайте чесно, от він забив дванадцять м'ячів. Ну, для сезону, я бажаю, для нападника це мало.
Це достойні цифри, але ми беремо, давайте відкриваємо, хто скільки забив, бомбардири, там значаться, значаться цифри за двадцять. От для мене нападник, який забиває двадцять, оце якісна фігура, яка, ну, далі дуже, дуже, ну, дуже далеко пі- піде. Це, це якість. От я надіюсь, що, я сподіваюся, що у Роми це все є. Він, ну, по своїм якістям фізичним, повірте, одна із самих міцних фігур в нашому українському футболу. Він дуже похож там на київського нападника, якщо не помиляюсь, Пономаренка фамілія. От вони десь похожі структурно, фактурно, ці два гравця. Но я думаю, що у Роми просто більш мотивації буде. Я думаю, що це його, ну, тільки початок кар'єри. Ну, дай Боже, теж. Просто як використовують це буде в першій команді, але то, що він заслуговує на повагу за цей сезон, це сто відсотків.
А чи, до речі, тісний у вас контакт з трен-, з тренерським штабом основного, основної команди? Чи відвідує тренер а, тренування або матчі юнацького складу?
Те, Алі, ну ви ж бачили наше поле, як вікна нашого будинку цього виходять на наше тренувальне поле. Ну, я постійно, коли тренуюся, я бачу ті фейси постійно, вони виглядають, гля-, ну, виглядають глядачами. Я бачу, я постійно спілкуюсь. По-перше, дуже, да, важлива річ, то, що ви запитали, що це комунікація з першою командою. Ну, на всіх наших іграх і на якихось тренуваннях я бачив наш, наш тренерський штаб першої команди. І постійно спр-, запитують, а як, а чому, а давай так, а, а що, а може хтось сильніший. Постійна комунікація. Ну, я думаю, у нас все було чудово. Все було чудово і, і так далі і повинно бути.
Повертаючись до нашого чемпіонату, чи можете ви виокремити якісь значущі для вас матчі або ті, і ті, які залишили, можливо, якийсь неприємний осад?
Е, знаєте, ми ж почали дуже гарно. Ви пам'ятаєте, я ніч не спав.
Шахтар.
Я думав, якщо десять буде, я уйду за... Я зразу поїду додому. Я вам клянусь. Я просто це переживав, я коли був в рухі. Ай, і рух поїхав, наші хлопці поїхали. Я це, це примеру, це що футбол, щоб ви знали. Вони поїхали до Динамо. десять нуль. Я дуже сильно хвилювався. Ну чо так? Чо судьба дає? Сразу початок з Шахтарем. Ну чо так? Чо не з Л Н З, чо не з Ворсклою там, я не знаю, з... ну чо з Шахтарем? А потім, а потім заспокоївся, думаю, як буде, то буде.
Але ми витримали.
Якщо хлопці готові, ну, то вони готові. І ми правильно тактику збрали, ми готували до нижнього блоку, вони все, все з'їли наші оце вимоги, як страхувати, перестраховувати. А, а ви от ми зараз до цього питання розмовляли за Гереш. От дивіться, яка судьба. Він приїжджає зі зборів, вони там стоять на границі, десь в Варшаві, не пускають. Його, коротше, щоб ви розуміли, його взяли на машину і привезли на машині, він приїхав вночі. Я говорю, а ти хоч готов завтра грати? Він говорить, що? Проти Шахта? Що ви мене запитуєте? Я, <laughs> і вийшов на поле, два забив. Ну як це от може бути? Як от, бачите, який футбол? Тому от Шахтер сто відсотків. І друге, що я хвилювався з Колосом.
Знаєте чому? Коли аналізували цю команду, ну, одна із самих, ну, дійсно, по змісту, по, по, не знаю, по те, що я бачив футбол, який, ну, є у Колоса, ну, дуже чудова команда, і дуже хвилювався. І це була, по-моєму, наша друга, по-моєму, гра дома. Я так, ну, мріяв от обіграти їх, тому що і вони на третьому місці були, були, були на той час. Вони щас, вони посили, по-моєму, четверте місце. І наші хлопці, я не знаю, чому так, зіграли так, що це була найкраща гра. І я потім спілкувався там з кимось, вони говорять, що ми навіть не очікували від вас такого опіру, ви нас пресували, ви не дали дихнути, ви виграли всю боротьбу. Я не знаю, чому так. Ото, що я говорю, ну, молодь, вона нестабільна. Нестабільна. І після цієї гри йдуть поразки. Бачите? Ну, оця ігра запам'яталась. От Шахтар і Колос – це ті ігри, ну, це як еталонні. Та гра в захисті, а та гра по накалу, по боротьбі і в атаці. У нас було два моменти, і ми забиваємо один. Чітко при тому, чітко. І все, і не даємо шансу супернику просто підняти голову. От то, до чого я мрію прийти, щоб в майбутньому, щоб команда грала першим номером. Нікого не боялася. Нікого.
Наша мета – це результат у чемпіонаті чи розвиток молодих футболістів?
Симбіоз. Треба, треба чесно говорити, що треба і результат, і якість. Не може такого бути, щоб, щоб щось відставало. Ну, це неправильно. Це характер. Як, ну, ми в суп-, в суперничестві з іншими клубами, ну, це наша репутація. Ну, якість не повинна страждати. Ми повинні розвивати. Щось не, не виходить, от я ж говорю, цифри говорять за себе. Ми, моя оцінка, оцінка як тренера, ну, незадовільна. Тому що два, шість, сім – це погано. А по змісту зовсім інше. Ну, я рахую, що хлопці ростуть, прогресують. Ну, може, не так швидко, але це, на це теж є відповідь, але я зараз не буду за це говорити, тому що це неправильно.
Чи можемо ми очікувати на зміни у складі?
Так, обов'язково. Повинна постійно бути свіжа кров. Постійно. І це правильно. Молодь повинна відчувати, що будуть зміни. Понимаєте, ви, вони повинні хвилюватися за своє майбутнє. Ну як це? Я провів сезон, я теж відповідаю за результат. Ну, а якщо ти не конкурував чесно, якщо ти ні разу не зіграв, ну, це справедливо е, залишати хлопця в команді? Ну, значить, щось не так. Ну, в моїй кар'єрі гравця було так. А чому зараз повинно бути по-інакшому? Ну, чому? Да, я, мені прикро, там, правильно, я теж, от, як і, коли там буду розмовляти з ними, ну, я буду теж, може, там, хвилюватися. А правильно я роблю, тому що, ну, це, це ж судьба людини. Ну, це чесно по відношенню к футболу. Футбол не, не обманеш.
Він потім все розверне в іншу сторону. Тому, да, будуть зміни.
Андрію Валерійовичу, я вам щиро вдячна за бесіду. Дякуємо за сезон і сподіваємося до зустрічі в наступному сезоні.
Дякую вам. Дякую за підтримку, дякую за все, да, за, за пропозицію побути здесь, порозмовляти. Дякую. Я надіюсь, сподіваюся, що все буде добре, і ми ще з вами зустрінемось, коли там будемо трофеї піднімати над головою. Так що все буде добре.
Хотілося б.
Треба працювати. Дякую.